Зараз треба залучати дітей як можна більше до занять спортом. Яка від цього користь, я думаю, вже не треба розказувати. Це понятно, що коли діти займаються, це для них гарно, для батьків гарно і це для суспільства гарно. Десь е, приблизно півсотні учнів у мене, це, ну, це повністю що моя нагрузка, яку я можу осилити, хоча ну, кожну дитину стараюсь залишити у себе, я там нікого не виганяю. А, да, є складності, ну не такі складності, як у наших бійців, що на фронті, то що нам жалітися. Ну, єдине, що е, у нас немає ні стадіону, і змагання в області не проводяться, тому багато дітей, от ці, допустимо, вони навіть не бачили ні стадіону, ні манежу, що це таке. Ну, все буде. Тобто у нас, щоб достигнути якихось е, високих результатів, треба, як тут кажуть, пахати, багато пахати. Тобто той, хто багато і гарно тренується, то обов'язково достигне результатів. Ну, як ціль, я всіх настраю, що ну, найважча дистанція легкої атлетики – це марафон, сорок два кілометри. І у дітей, якщо спитати, у них ну, вже так запрограмовано, я хочу в своєму житті зробити так, щоб пробігти марафон, і це буде вже якась там мірила того, що от я зробив щось таке важке. Тому що просто так марафон не пробіжиш, треба готуватися. Обов'язково батьки, хто ще дітей не привів на спортивну секцію, обов'язково ведіть. У нас в спортивній школі є і баскетбол, і футбол, і волейбол.
Куди завгодно. Знайомтесь з тренерами, що ви хочете, яким видом спорту, боротьбою. Головне, щоб діти ходили і займалися.